Привіт! Сьогодні ми, я буду знімати обзор на нову ігру, яку я гуляюся. Бо я давно в нього був не гуляв і почав. Сьогодні буду її знімати. Якщо що, за, я те подумав, буду показувати в кожній частині майже свій нік. І скін, ось мій нік Сігман. Скін, рицар червоний з косою. І ось цей другий нік знизу під Сігманом. <clears throat> Ось Q R-код можете брати, сканувати і додати отак. Мені буде без різниці як, буду радий приймати. Ну добре, я вже щось заговорився, давайте я вам покажу цю гру. Ось її назва. Добре, погнали. Якщо що, якщо ви в нього гуляєте, можете додати, я вам буду допомагати. Мене тут, я тут скоро пройду всю ігру і піду в другий світ, якщо він тут є. Ну, надіюся, що він тут є. І, якщо чесно, я тільки недавно почав зніматися і вже тисячу переглядів на першому відео. Якщо чесно, я в шоку, дякую вам за це. Велике. Якщо що, в мене трохи лагає, бо світла нема, то може запись перерватися. Але це мені не буде мішати, зараз кажу. Добре, зараз буду показувати вам. Я візьму такий не дуже важкий світ. Ну, ур, ну там, де биться, то, тому як це. Тому що тільки недавно дійшов до, до нього і, і все. Кстати, я вам хочу показати, як мені вчора пощастило. Дивіться, зараз загрузу, мені, якщо чесно, дуже пощастило. Я був, я був в повному шоці. Дивіться, що... Ой, секунду, мені, мене ж лагає, вибачте. Вибачте, пробачте. Дивіться, який мені випав бос з Добін. Я його був, я його прокачав на такий левел. І ще дивіться, який бос випав. І зараз вам покажу, дайте знайти його. Ем. Боже, я його продав, случайно. Вибач. Чи ні? Чи да? А, да, продав. Кстати, подивіться, який в мене є грибочок. <laughs> Він такий смішний. Але я виберу боса, бо він прям просто тащить. Ай, ну що, пішли в катку. Зараз я секундочку. Вибачте, пробачте. <clears throat> Я буду.